Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми продовжимо знайомитись зі звуками та буквами. А щоб дізнатись, який звук буде у нас сьогодні в гостях, потрібно зібрати особливі слова. Розгляньте малюнки. Як ви гадаєте, яке слово буде особливим? Що тут зайве і чому? Правильно, дітки, зайвий вовк, бо він хижак, а решта звірів травоїдні. А тут хто зайвий і чому? Зайва ворона, бо вона дика, а всі інші птахи свійські. А тут що зайве? Так, зайва вода, бо вона не жива. І останнє особливе слово. Що тут зайве і чому? Так, цифра вісім. Тому що на інших картках букви. Отже, давайте разом назвемо ці особливі слова та давайте спробуємо зрозуміти, що в них спільного. Вісім, вовк, ворона, вода. Всі слова розпочинаються звуком В. Давайте скажемо разом В. В. Чи можемо ми проспівати цей звук? Ні, не можемо. Тому це приголосний звук. Давайте дізнаємось, якою буквою він позначається. Привітались на шосе буква І та буква З. Що за дивна новина? Були дві, а ось одна. Їй дали ім'я нове. Так з'явилась буква В. Буква В така цікава. Риска вниз, дві дужки справа. В алфавіті так живе, всім потрібна буква В. Дітки, буква В підготувала для нас загадки. Послухайте уважно. Вона і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літає, і біжить. Хто вона? Ви підкажіть. Так, це вода. А ось ще одна загадка. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це, дітки? Вітер.
Вода і вітер. Визначте, де тут В твердий, а де В м'який. Вода В твердий. Вітер В м'який. Давайте разом зробимо звуковий аналіз цих слів. Слово вода. Скільки тут звуків? Так, чотири. Скільки тут приголосних? Два, а голосних? Також два. Давайте позначимо склади. Згадайте, скільки голосних, стільки і складів. Вода. Два склади. А на який падає наголос? Вода. Наголос падає на А. І наступне слово вітер. Скільки звуків у слові вітер? П'ять. Ось наша звукова схема. Скільки тут приголосних звуків? Скільки твердих? Два. А м'яких? Один. А голосних звуків? Два. Молодці. Позначимо склади. Вітер. А який наголошений голосний? Вітер. Наголошений І. А тепер давайте трішки відпочинемо і складемо віршик про букву В. Ва, ва, ва. В лісі виросла трава. Ви, ви, ви. А в траві три голови. В, В, В. Хто ж це у траві живе? Ві, ві, ві. Так це ж миші польові. Ву, ву, ву. Ось побачили сову. Во, во, во. І втекли під дерево. Молодці, дітки! А тепер давайте разом зі мною спробуємо написати букву В у повітрі. Молодці! Ось і наше заняття підійшло до завершення. Потренуйтесь вдома на аркуші паперу писати букву В. А я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. До побачення!